Мы нашли одно такое место, здание. Сейчас хотим на него залезть. На улице уже тепло стало, солнышко. Вот по вот такой вот стенке. И аж на самый девятый этаж. Сейчас будем что-то, короче, пробовать.
Це лише одне з більш як 10 екстремальних відео коростенських руферів-початківців, у кожному з яких хлопці підкорюють мінімум одну вершину. Ось вони по бетонним перетинкам досягають дев'ятого поверху, весь час попереджуючи глядачів ніколи не повторювати подібного.
Очень опасно. Не делайте такого. Никогда не повторяйте за мной.
Крок за кроком, тяжко дихаючи, хлопець з камерою все-таки досягає мети.
Очень опасно.
Водонапірна башта, пам'ятник МАЛу, вишка зв'язку, ще декілька багатоповерхівок доповнюють скарбницю божевільних рекордів молодих людей. Навіть просто переглядати ці відео не для слабкодухих. Цього хлопця ми знайшли. Його звати Влад, і він не приховує своєї особистості.
Я вот учусь в Житомире, мне 16 лет. Есть Паша один, он в школе учится. А все остальные тоже там в Малине. Нас всех четверо в команде именно.
У Коростені хлопці вже півроку підкорюють найвищі точки міста. Безнаказано і безперешкодно. При цьому викладають відео в інтернет, не приховуючи своїх облич.
В основном пишут что?
Ну, одобряют, там молодцы, говорят, конечно, это страшно, но в то же время круто, что это, ну, молодец, что в Коростене такое сделал.
Влад з гордістю розповідає і показує, де вони бували. Звертає нашу увагу на вишку зв'язку, на вершині якої майорить державний прапор. Його встановили вони ж.
Давно решили уже купить флаг или там что-то еще и повесить это в Коростене. Мы долго думали, где. Сначала хотели вообще на этой вышке, но не знали просто, как на нее залезть на этом доме. Думали на там. Потом решили все-таки, согласились здесь и решили все-таки ночью, потому что там охрана, ну, ничего не будет видно.
Done it all, had my cake now. Seen the world, done it all, had my
DowntownBeats.com.
А на цьому відео хлопці підкорюють іншу вишку, що в районі військового містечка. Її висота близько 60 метрів, підрахували руфери.
На нее залазить было реально страшно. Там ветер был жуткий, когда мы самый первый раз лезли. Но там вот эти радиоволны, так голова мне очень сильно после них болела. Паша то чуть, я говорил, тоже сознание там в глазах темнело. То мы оттуда сразу постояли немножко еще-то и слезли сразу.
За ці півроку хлопцям доводилось ховатись від охорони, тікати від міліції. Жодного разу екстремали не були впіймані. Мали серйозні розмови з батьками, які бачили відео в інтернеті. Але на противагу цьому виступають інтернет-популярність та шалені відчуття.
Ну, туда тоже можно, да. Ну, мы от этого получаем адреналин, это у нас как уже в крови оно. Нам это от этого кайфово.
Вообще, как ты считаешь, это модно сейчас?
Ну, думаю, да, сейчас много кто таким занимается, очень много.
А в Коростене у вас есть конкуренты?
Недавно появились.
Ось відео ще одних коростенських руферів. Підписано просто «Нам знову нудно». Воно в них не єдине. Зупинити руферів неможливо. Якщо є мета, то перешкоди – справа часу. На цьому даху Влад вперше. На відміну від багатьох висоток, у цій на горищі встановлено хороший замок.
И облом как-то для такая вот крыша самая высокая, ну, вот в городе, там, где будет все видно. И мы пытались туда залезть, ничего у нас не получалось, через окно там что-то пытались, пробовали, но там вообще, если мы попробовали, мы попадали просто и все, так что мы не рисковали на такое.
То есть еще у вас какой-то здравый смысл есть, да?
Ну, это само собой.
Здоровий глузд здоровим глуздом, але залізти на цю вишку хлопці все одно планують. Вони знайдуть для цього спосіб, проте він буде більш небезпечним, аніж якби було б відкрите горище. Вам не страшно?
Ну, только вот не знаю, как за остальных, но мне только когда было начало, мы лазили, вот тогда действительно было страшно. Сейчас, ну, в некоторых местах только бывает страшно, а в остальном почти нет.
Влад дуже любить свою маму і говорить, що заради неї він точно не зірветься. У майбутньому мріє стати пілотом, літати з однієї країни в іншу. А з руфінгом він обов'язково закінчить, але не зараз.
Пока мы вот занимаемся, то и занимаемся. Когда закончится, не знаем.
Ми записали це інтерв'ю здебільшого для дорослих, аби змусити задуматись над тим, як зупинити ці небезпечні ігри сучасних дітей, яких просто потребує підлітковий організм. Заборонити, налякати – тут це не спрацює. Можливо, час запропонувати більш безпечну альтернативу.
Ну зачем ты туда полез? Тебе что, делать нечего?
Нечего. Совсем нечего. Им играть негде. Вот они и лезут, куда не нужно.